Best Shot Zero Sugar. Я чесно не зовсім розумію, навіщо Best Shot зробили ще такий смак енергетика. Невже реально багато людей просили зробити саме такий, як вони казали? Якщо так, то я не розумію, куди катиться цей світ. Але якщо він вже є, то треба якось з цим миритися. І зробити огляд, само собою. Перше, що мене здивувало, це колір. Його нема. Тобто він прозорий, як водичка. тридцять міліграмів кофеїну на сто мілілітрів. Менше за стандарт, але терпимо. На смак, звісно, відчувається, що без цукру. Але підсолоджувачі зробили своє діло. І це на смак досить непогано. Трохи солодкий, ще менше кислинки. Пишуть, що на смак з цитрусовими нотками, а мені, чесно кажучи, післясмак як якесь морозиво. Якщо чесно, то для енергетика без цукру це дуже непогано. Молодці. Я навіть можу радити цей енергетик.